Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. По вулиці Нечуя-Левицького у Полтаві відновили вуличне освітлення. 9-річний Тимур Сидорович, на якого впало дерево у власному дворі по вулиці Соборності, потребує коштів на лікування. У Диканському лісництві висаджували молодий ліс. А тепер про це та інше більш докладно. У ніч на 16 жовтня Полтавщина опинилася під комбінованим ракетним ударом. Ворог атакував енергетичну інфраструктуру. Через падіння уламків та прямі влучання без газопостачання залишилося 6450 споживачів у 6 населених пунктах. Над ліквідацією наслідків працюють профільні служби. Обійшлося без постраждалих. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Питання початку опалювального сезону, питання тимчасового повного перекриття руху транспортних засобів на вулиці Алмазній і розміщення зовнішньої реклами та інші. Їх розглянули сьогодні на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Подробиці дізнаєтеся із сюжету.
17 жовтня опалювальний сезон у Полтаві розпочнуть у дитсадках, дошкільних підрозділах та лікарнях. Проте шкільних закладів це не стосуватиметься. Таке рішення прийняли на засіданні Полтавського міськвиконкому.
На сьогоднішній день спостерігається така температура. В групових осередках від 13 до 17 градусів, в спальних кімнатах від 10 до 17. Навіть середня температура не сягає більше 17 градусів. В школах трішки краща ситуація, тому що там менші приміщення, більше дітей, тут більше приміщення, менше дітей. Якщо дітей в закладах загальної середньої освіти ми можемо перевести на дистанційне навчання тимчасово, то заклади дошкільної освіти, зрозуміло, що батьки мають працювати.
У нас три лікувальні заклади не будуть задіяні в Полтава Теплоенерго, так як мають власні котельні, це друга лікарня, це третя лікарня, четверта лікарня. На балансі і зараз будуть отримувати тепло тільки перша міська клінічна лікарня і дитяча міська лікарня.
А от тепло в оселі полтавців цьогоріч пустять лише 1 листопада, зауважив виконуючий обов'язки гендиректора Полтава Теплоенерго Олег Мізік. Опалювальний сезон триватиме до 31 березня, додав він.
Згідно постанови, у нас газ від НАК «Нафтогаз України» по ПСО, по спеціальним обов'язкам буде на опалення тільки з 1 Листопада і по 31 березня. На сьогоднішній день по ПСО у нас газ є тільки на підігрів гарячої води. Ми повинні розуміти, що для того, щоб запустити будь-який садочок в місті, нам необхідно нагріти магістральну трасу, що буде автоматично тягти за собою втрати на підприємстві. Якщо ми зараз з вами приймемо рішення і запустимо опалення, я маю на увазі зараз населення з усім, наше підприємство за 2 неділі втратить 64 мільйони гривень.
Розуміємо про те, що з 1 листопада буде наявний газ для опалювального сезону по бюджетній ціні.
Крім того, на засіданні міськвиконкому погодили повне перекриття руху по вулиці Алмазній. Обмеження діятиме з 27 жовтня до 1 грудня на ділянці від перехрестя з вулиці Ігоря Дорошенка до перехрестя з вулиці Івана Мазепи. Пов'язано це з реконструкцією квартальної каналізаційної мережі.
Вулиця, де роками не горіли ліхтарі, нарешті отримала світло. Сьогодні у Полтаві на Нечуя-Левицького комунальники оновлювали мережі. Як реагують місцеві та чи отримали результат, дивіться у наступному сюжеті.
Це відрізок вулиці Нечуя-Левицького від Соборності до капітана Володимира Кісільова. До сьогоднішнього дня він щовечора поринав у темряву. 16 жовтня бригада комунальників розпочала відновлення зовнішнього освітлення. Електромонтери обрізали гілки дерев уздовж повітряної лінії, щоб підготувати мережу до заміни.
Потім, після того, як здійснимо обрізку, буде замінюватись повітряна лінія і підключення до мережі для того, щоб забезпечити освітлення вздовж всієї вулиці.
Місцеві мешканці кажуть, ліхтарі не працювали тут понад 3 роки, тож прогулянки ввечері були небезпечними. Полтавка Марина додає, у цій частині вулиці доволі темно, особливо в осінню пору, коли сонячне світло йде раніше.
Тут навіть страшнувато самі ходити мені, як дівчині. Ну, було б краще, якби хоча б якісь були, а якесь було освітлення. Дуже часто ходжу цією дорогою, якщо тут буде, ну, бо я користуюсь ліхтариком, коли я тут ходжу, бо, ну, по-іншому ніяк. Дуже темно і ями, <laughs> можна щось собі зламати.
Пані Ніна Павлова, яка проживає на вулиці Нечуя-Левицького, зазначає, ходить цією дорогою щовечора.
Тут страшновато ходити, тому що не світиться. Треба думати про людей, дати їм світло і безпеку. Сьогодні я буду йти вечором із концерту, я буду опять йти, ні, з спектакля, я буду цією вулицею.
Перед початком робіт комунальники розклеювали оголошення до водіїв з проханням прибрати автівки, розповідає директор полтавського підприємства електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» Руслан Решетило. Адже саме припарковані вздовж дороги автомобілі заважали виконати роботи раніше.
До вирішення питання з паркування долучилася інспекція з благоустрою. Бачимо, що частина водіїв нас почула.
Але, на жаль, є й ті, хто проігнорував прохання. Попри це, наші фахівці роблять усе можливе, щоб виконати роботу в найкоротші строки.
Керівник підприємства додав, цього дня під час ремонтних робіт було замінено майже 200 метрів електроліній. По обіді на Нечуя-Левицького майстри з поставленим завданням впоралися. Ввечері, додав Руслан Решетило, вулиця буде освітлена.
9-річний Тимур Сидорович, на якого впало дерево у власному дворі по вулиці Соборності у Полтаві, вийшов із коми та потребує спеціальних знарядь для реабілітації. Про стан хлопчика нашим журналістам розповіла його мама Яна Сидорович. Подробиці дивіться у сюжеті.
Да, він вийшов з коми, але у нього своє бачення, свій мір. Чи він, ну, хорошо бачить нас, чи не бачить, або чує, ми цього не можемо сказати. Ми можемо тільки, ну, ставити якісь предположення.
Так розповідає про свого 9-річного сина, який вийшов із коми після того, як на нього впала частина дерева, мама хлопчика Яна Сидорович. Нагадаємо, подія сталася наприкінці травня у їхньому дворі по вулиці Соборності, 46. Хлопець стояв біля самокату, коли раптом на нього впала деревина.
Ми пролічилися на Ліваді місяць, потім ми тут в неврології в дитячій на обласної ми пролічилися. Коли вже більш-менш стабілізували його, то нас відпустили додому. Тобто, коли він вже був без апаратів.
Вже півтора місяця Тимур Сидорович перебуває на лікуванні вдома.
Приїжджають лікарі, приїжджають масажисти, приїжджають ЛФК. Ну, питаємося щось робити, але це дуже довго і тяжко, бо травма дуже тяжела. У нас діагноз на пол листа А4. Там дуже багато. Він нічого не може, він не може не їсти сам. Себе сам обслуговувати він не може, взагалі нічого не може, він просто лежить.
Для догляду за сином Яна Сидорович залишила роботу медпрацівника. В її родині ще двоє дітей. Тепер забезпечення сім'ї на одному батькові, говорить пані Яна. Чоловік працює в одному з супермаркетів. За словами жінки, хлопчик потребує постійного медикаментозного лікування. А щоб поставити дитину на ноги, потрібні спеціальні знаряддя, додає вона.
Операція наразі неможлива, її не можна робити. Займатися з ним тренажери там і все проче, коляски, столики, то да, то надо таке. Шведська стінка. Ну, дай Бог, що він встане або хоча б сяде. Тоді можна буде, щоб він і держався ручками, і, ну, як-то підтягувався, або щоб, ну, його ставити, щоб він стояв. Тобто це для цього теж потрібно обладнання.
Допомогти родині можна за номером рахунку, який ви бачите на екрані.
На Полтавщині стартував фінальний етап програми президента «Зелена країна». Сьогодні у Диканському лісництві висадили саджанці сосни звичайної. Як саме народжувався новий ліс, бачила наша знімальна група.
Депутати Полтавської обласної ради долучилися до висаджування лісу у Диканському лісництві. Разом з лісівниками та представниками громад вони висадили саджанці сосни звичайної. Згодом тут має прорости мішаний ліс, який допоможе зберегти та укріпити береги річки Ворскла, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Сьогодні ми завершуємо виконання програми президента «Зелена країна». Сьогодні ми в Диканському лісництві і ми висаджуємо ліс. Долучився депутатський корпус Полтавської обласної ради, депутати інших громад сьогодні присутні. Висаджуємо сосну. Це дуже важлива справа, тому ми підтримуємо наших лісівників.
Посадку проводять спеціальною технікою. Лісівники кажуть, сіянці з закритою кореневою системою дають майже 100% приживлюваність.
Відкриваємо ґрунт, беремо сіянець, опускаємо, витягуємо, нажимаємо клапан, ногами обтоптуємо.
Акцію провели в межах програми президента «Зелена країна». Стартувала вона у 2021 році, а зараз реалізується фінальний етап. За цей час на Полтавщині висадили понад 35 мільйонів нових дерев. А цьогорічна осіння кампанія передбачає створення ще сотні гектарів лісових насаджень, каже директор філії «Слобожанський лісовий офіс» Іван Гришко.
За цей рік на початку року ми за рахунок весняної акції висадили близько 570 гектарів нових лісів. За рахунок осінньої акції ми збираємося висадити 550 гектарів нових лісів. І саме головне, я хочу зауважити, що 121 гектар із цієї площі це буде взагалі нові землі. Це нові створені ліси, не на вирубках, не, скажімо так, в рахунок лісового відновлення, а це лісорозведення передбачено.
Заліснення області відбувається системно та на високому рівні, говорить депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко.
Ми бачимо нові площі, ті, які висаджується ліс. Як висаджується його, наскільки ці паростки вони приймаються, наскільки заліснюється Полтавщина на сьогоднішній день. Тобто ми бачимо, що лісове господарство згідно програми заліснення Полтавщини, воно проходить на належному рівні.
Депутати Полтавської обласної ради наголошують, що й надалі підтримуватимуть подібні екологічні ініціативи, спрямовані на створення зеленого щита України та збільшення лісистості Полтавщини.
Із 16 жовтня на Полтавщині стартував проєкт екстреної юридичної допомоги захисникам та членам їхніх сімей «Сова». Він забезпечує первинну юридичну допомогу захисникам та членам їхніх сімей із екстреним виїздом адвоката на місце надзвичайної ситуації. Деталі дивіться у сюжеті.
З 16 жовтня на Полтавщині стартував проект екстреної юридичної допомоги захисникам та членам їхніх сімей «Сова». Він забезпечує первинну юридичну допомогу захисникам та членам їхніх сімей із екстреним виїздом адвоката на місце надзвичайної ситуації, говорить координатор проекту «Сова» в Полтавській області Віталій Мірошниченко. За його словами, адвокати оперативно прибудуть на місце події і безкоштовно нададуть правову допомогу. Також проект посприяє виклику на місце екстрених служб, якщо це необхідно, ДСНС, поліції, швидкої. Через громадські приймальні юристи надають інформаційні послуги щодо соціальних гарантій та захисту прав військових та членів сімей, повідомив координатор.
Покликаний допомогти ветеранам, військовослужбовцям в розрізі їх роботи в цивільному житті, в тому ракурсі, який стосується саме їх юридичної підтримки, тому що ветерани, військовослужбовці, члени їх родин стикаються із значною масою питань, які потребують нагального вирішення. Вирішення повинно бути оперативним, професійним, ну і безпосередньо мати практичний результат.
Благодійний проект «Сова» ініційована громадською організацією «Громадсько-військовий рух». Вона була створена військовими, ветеранами та представниками громадськості.
Війна триває, проблематика, на жаль, множиться. Та проблематика, з якою стикаються чинні військовослужбовці, ветерани, члени їхніх родин. І, мабуть, ця війна колись закінчиться, і, мабуть, колись про цю війну порахують все. Коли тривала, скільки людей брало участь і так далі. Але єдиний момент, єдину річ, яку неможливо порахувати, з моєї точки зору, це людське горе. І його, на жаль, стає більше. Наш проєкт «Сова» покликаний стати однією, можливо, двома, трьома, чотирма цеглинками в тій стіні, яка повинна захищати, яка захистить.
«Сова» – це гаряча лінія з номером 557 та громадські приймальні в обласних центрах. Підтримує такий проект на його презентації і волонтерка Тетяна Сідерка.
Те, чим займається громадсько-військовий рух «Сова», це якраз оцей процес реабілітації військових, введення їх в мирне життя, допомога їм на кожному шляху. І якраз оця робота вже сьогодні по реабілітації наших військових, по допомозі безпосередньо і рідним військових, це дуже-дуже важливо.
Гаряча лінія 557 є важливою, саме вона виконує соціальну місію допомоги військовим та членам їхніх сімей. З власного досвіду ділиться військовослужбовець Анатолій Салій.
Як діючий військовослужбовець, я чудово знаю і розумію ті проблеми, з якими часто військові стикаються. Адже основна ключова їхня задача, коли вони знаходяться в війську, це все ж таки війна, це виконання бойових завдань.
завдань військової служби і про дуже багато тонкощів мирного цивільного життя вони з часом або забувають, або вони просто-напросто затираються.
Нагадаємо, перший пілотний проект «Сова» з липня вже працює у Житомирській області, де показав свою важливість та ефективність.
Перший дотик до професії. Студенти-першокурсники Полтавського педагогічного університету імені Короленка побували на телеканалах ІРТ та «Місто Плюс». Майбутні журналісти побачили, як народжуються новини, і спробували себе у кадрі. Як все було, розкаже Андрій Гаврилов.
Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини у студії Катерина Чернова.
Студенти-першокурсники Полтавського педагогічного університету імені Короленка вперше на екскурсії телеканалів ІРТ та «Місто Плюс». Майбутні журналісти вивчають, як працює редакція, який він, процес створення новин, і навіть випробовують себе у ролі ведучих у телестудії.
Особливо студентам подобаються редакції телевізійних студій, адже можна побачити, спробувати свої сили безпосередньо на місці роботи ведучих, журналістів, побачити, як ти будеш виглядати в кадрі, або почути свій голос у записі.
З дитинства Поліна Мовчан цікавилася журналістикою. В 11 класі, коли прийшов час обирати професію, довго не вагалася. Від екскурсії на телеканалі дівчина у захваті.
Так, мені дуже сильно все сподобалося, мені це дуже цікаво, мені сподобалося, як нам розповідали, мені сподобалося дивитися, як інші спробували себе в ролі журналістів.
А це Валерія, дівчина рада отримати новий досвід і сподівається, що екскурсія на телебачення не остання. Каже, побачене мотивує розвиватися далі і глибше вивчати журналістику.
Вважаю це дуже цікавою професією, вона дуже різностороння, можна спробувати себе в будь-яких сферах. Також дуже корисно для людства висвітлювати важливі теми, проблеми та новини.
Першокурсниця Ярослава Григор'єва, яка вже створює відеоролики на Ютубі, каже, журналіст-телевізійник – саме та професія, про яку мріє. Вона зізнається, побачене на каналі надихнуло її ще більше розвивати свої вміння.
Це професія, яка ніколи не стоїть на місці. Досить цікаво, активно проводиш час і повідомляєш людям те, що дійсно необхідно. Ми побачили багато закулісних питань, які іноді залишаються поза камерою.
Телеканал ІРТ Полтава не лише база для практичних занять студентів-журналістів українських вишів. В першу чергу, це ще й місце, де студенти можуть визначитися, ким вони хочуть бути у майбутньому, говорить директор каналу Ігор Кужик.
Чим займається журналіст, коли він приходить на роботу, яке його робоче місце, які в нього обов'язки і, власне, якою роботою він займається. Для того, щоб дитина, чи студент, чи юнак, чи юначка завтра розуміли, якщо вони навчаються на цю професію, чим вони будуть займатися в реальному своєму житті.
Такі екскурсії допомагають студентам не лише побачити телебачення зсередини, а й зробити перший крок до професії. Адже за кілька років хтось із них, можливо, уже сам розповідатиме полтавцям новини з цього ж ефіру.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся з вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.